Завжди було ну, гарний зір, а тут, ну, мабуть, і нерви дали своє. І коли я відразу ж пішла в люксоптику, там зробила обстеження, то мені сказали, ну, вже вікові зміни, нічого страшного, але так як ви, ну, там не бачите такий то рядочок, вам треба працювати. Я кажу, мені саме головне, ну, щоб я читала, там, да, тому що дуже багато роботи з документації. І мені для читання виписали окуляри і для роботи з комп'ютером. І я вам хочу сказати, я навіть на сьогодні, я ж розумію, що я придбала ці окуляри. І поки я стала користуватися вже ось рік як доктор Нонною, бальзам під очі у нас не вибуває, то я їх поносила 2-3 місяці. Я забула про те, що вони в мене є до сьогоднішнього дня. Я їх не одягаю, вони просто лежать. Тому і ще, коли чоловік, ну, спочатку теж так скептично до доктор Нонни, до цієї продукції, а в нього дуже великі проблеми з геморроєм, навіть дійшло до того, що коли ми виїжджали з сином з окупації, він розумів, що 3 доби їхати, і він каже, я не знаю, ну, це каже, я спочатку пролікуюсь, потім, ну, уявіть, от такий в чоловіка був страх, що він розумів, що далеко він не поїде. І коли він приїхав уже сюди, все ж таки переїхав, і я ж йому кажу, бери, бери оцей бальзам, дівчата кажуть, що він же від геморою дуже. Він з мене так сміявся і казав, не чуди, не буду я користуватися твоїм бальзамом. А потім же ж побачив по мені результати взагалі по всій продукції, зі здоров'ям і взагалі. І він каже, так, ну давай. І я поставила його в ванні, і я вам хочу сказати, по ці пори, ну він взагалі не згадує мені, що в нього щось там болить, щось там зудить. Він мовчки користується. Я кажу, ну як? Та ну. А потім мені каже, ти знаєш, бери ще наступний. Ну це просто, це така штука, що реально він на собі це відчув. І тепер у нас бальзам під очі – це улюблений і мій продукт, і чоловіка. Так що так, це дійсно працює. Да.